Доброго дня, дорогі друзі, дорогі вчителі, учні, батьки. Сьогодні у вас чудове свято. Розпочинається новий навчальний рік. Особливо він хвилюючий для першокласників, які вперше переступили поріг школи, і вони хвилюються, ясна річ, хвилюються за них батьки, вчителі, разом усі. Бо це є їх перший навчальний день у першому навчальному році. Я дуже щасливий з того, що багато учнів, студентів взяли участь у двадцять другому міжнародному фестивалі юних талантів і вибороли у конкурсних змаганнях в тринадцяти номінаціях заслужені нагороди і відзнаки, які будуть вручені вам у урочистій ситуації. Тут багато зусиль для цього, аби ви вчасно отримали нагороди, доклав наш президент фестивалю Андрій Андрійович Шекета, його заступниця Ольга Семенівна Урста, а також Беата Павлівна Бурдун, адміністратор нашого фестивалю, а разом з нею і генеральний е, заступник директора міжнародного фестивалю Ганна Кінош. Я сподіваюся, що ви і в подальшому будете брати активну участь у наших проєктах. Дуже прошу вас усім зареєстрованим користувачам на веб-порталі Маліж активувати свою творчу діяльність, надсилати твори. Ми їх з задоволенням опублікуємо. Пишіть коментарі, підтримуйте своїх юних колег. Ми готуємо до випуску і наступний журнал «Країна талантів». Тут також широке поле для вашої творчості. Безмежно щасливий з того, що можу хоч онлайн усіх вас привітати, побажати мирного неба над нашою Україною, щастя, добра і благополуччя у всіх ваших починаннях. Щасти вам, дорогі друзі, вчителі, учні і батьки. Бажаю цікавої, результативної праці в школярській і творчій. Хай вам таланить!